І саме у той час, коли у Дніпропетровській області оголосили відбій повітряної тривоги, ви можете виходити з укриттів і саме час спілкуватися з нашою гостею, яка вже з нами на прямому зв'язку. Соня Ориняк – молода українська співачка з Івано-Франківська, яка тільки починає свій творчий шлях, переможниця багатьох регіональних та всеукраїнських вокальних фестивалів та конкурсів.
Так, і як ми вже зазначили, сьогодні вона доєдналася до нашого ефіру із презентацією нового танцювального хіта з етномотивами. Трек називається «Приворожила». Тож сьогодні спілкуємося саме про це. Пані Соню, вітаємо вас.
Вітаємо!
Доброго дня.
А Соню, поділіться, будь ласка, для початку, який ваш сьогодні настрій і де ви зараз знаходитесь?
Все чудово. Знаходжуся я в Івано-Франківську вдома.
Яка погода там?
Погода хмарна, але без опадів.
І я пропоную почати спілкуватися саме про творчість. Яку пісню з вашої кар'єри правильно називати дебютною? Хоч сьогодні ми і говоримо про пісню «Приворожила», та на вашому ютуб-каналі п'ять місяців тому вийшов кліп під назвою «Що то за придиво?».
Так, це був кліп на колядку, старовинну колядку з Косівського району, звідки я є родом. Але саме дебютною вважати можна «Приворожила».
У пісні, яка вийшла ось п'ять місяців тому, тому ми чуємо а, народний спів, а у треку «Приворожила» вже академічний. Як вам співати зручніше і та як довго ви шукали своє звучання?
Чесно кажучи, мені що народним, що академічним співом співати одинаково. Я дуже люблю народний спів, і саме в колядку потрібно було внести щось таке автентичне, народне. Тому ця колядка заспівана в народному напрямку. А вже трек «Приворожила» – це більш такий молодіжний, танцювальний, тому, як ми звикли, це вже в академічному співі.
Софія, а таке питання, чи є у вас музична вокальна освіта?
Зараз навчаюсь.
А,
Закінчую перший курс.
а якому напрямку?
Музичне мистецтво, естрадний спів.
Угу. Естра... Все ж таки естрадний спів, а ми вже чули і академ, і народний спів.
Ну, артист має володіти всіма напрямками і всіма жанрами.
Просто знаєте, Софію, я знаю не за чутками, що ось академістам, академістам дуже важко е, співати естраду. І е, іноді буває це навпаки. Як вам вдається, знаєте, поєднувати усі три стилі, як мінімум три стилі, так? Тому що, можливо, ще е, ви володієте джазовим вокалом.
Е, Пробувала колись, до речі, співати в джазовому також напрямку. Е, Я все попробувала. Насправді це не важко, це просто потрібна практика і правильний викладач, який тобі все доступно пояснить, і ти зможеш зрозуміти, як володіти різними жанрами вокалу.
А все ж таки, що вам більше особисто по душі? Який стиль?
Е, Напевне, найбільш це народний.
Народний.
Пані Соню, скажіть, будь ласка, а коли у вас в цілому з'явився потяг до музики? Більшість людей любить поспівати або в автівці, або в душі, або вдома наодинці, навіть із друзями в компанії. Але не всі наважуються винести це і створити на цьому свою творчу кар'єру.
Співаю я з шести років, займаюсь вокалом. Е, тому це не було якесь спонтанне рішення. Тобто я д- поступово до цього йшла, і вже з віком я розуміла, що я хочу е, займатися в житті е, тільки вокалом, і що я хочу пов'язати своє життя з цим напрямком.
Клас. Знаєте, у вашому віці ось ви вже зробили певні такі, знаєте, відповідальні моменти, так, тому що, знаєте, ось зробити вибір, як ти хочеш, з чим ти хочеш пов'язати своє життя, це просто, знаєте, такий дуже-дуже серйозний вибір, я вам скажу. І не кожному ось, в принципі, до снаги у такому юному віці зробити такий вибір. І це дуже-дуже круто.
Ну, цей вибір був, е, я б сказала, дуже легкий, адже я вважаю, що е, робота майбутня, твоя професія має бути такою, щоб ти хотів виконувати цю роботу, щоб ти з радістю, з задоволенням хотів на неї ходити, а не просто піти, відмучитись і прийти додому. Ти маєш жити цією роботою, тому вибір професії був автоматичний.
Як то кажуть, щоб робота заводила, щоб отримувати від неї кайф, від самого процесу, вірно?
Так, так, саме так.
Так, ви доволі довго шукали пісню, з якої б хотіли розпочати свою музичну діяльність. Які були критерії відбору пісні та що відчули, коли побачили пісню «Приворожила»?
Е, Критерій було багато. Насамперед, це саме відчути свою пісню. От коли слухала інші композиції, які мені пропонували, ну, не те, скажімо так. А ось коли почула саме композицію «Приворожила», щось в мене в серці, напевне, перевернулось, і я зрозуміла, що це саме моя пісня, і саме я її маю співати.
Щось йокнуло, щось йокнуло.
Яку... Так, щось йокнуло. Яку роботу довелося проробити все ж таки, щоб довести пісню до ідеалу, і що було, можливо, найбільш затратно по часу та силам?
Так. Роботи було виконано дуже багато, працювала велика команда. Найбільше пішло часу, напевно, на сам запис, щоб вже його правильно, напевне, я б сказала, донести до глядача таким, як я відчуваю. Саме відчуття передати в пісні, в записі самому.
І ось як вам здається, чи вдалося вам це зробити?
Ну, мені здається, що так. І читаючи коментарі людей навіть в Ютубі під кліпом «Приворожила», то я зуміла донести до людей те, що хотіла.
До речі, скільки вже переглядів на Ютубі під вашою новою відеороботою?
Останній раз, коли заходила, було п'ятдесят п'ять тисяч переглядів.
Непоганий результат, в принципі, для молодої виконавиці дуже-дуже-дуже круто.
Як ви взагалі відреагували, побачивши вже таку велику кількість переглядів під своїм творінням?
Ой, це дуже приємно. І дуже е, такі відчуття, ну, їх неможливо передати, адже ти розумієш, що це твою творчість переглядає така велика кількість людей.
Так, знаєте, ось ми ще зачепимо сьогодні, ось у сьогоднішньому нашому випуску тему не тільки визнання так, творчості, але й ще й хейту. Як ви відноситесь до хейту і взагалі до хейтерів, так? І як, ось на вашу думку, потрібно взагалі реагувати на це?
Спокійно відношусь. Хейтери піднімають перегляди і актив. Так, це потрібно розуміти. І в кожної, не знаю, співачки, акторки, взагалі в кожної людини є хейтери. І це нормально, бо комусь ти подобаєшся, а комусь ти не подобаєшся. Тому до цього потрібно спокійно ставитись, і я вважаю, що не потрібно якось сильно реагувати на хейт.
Знаєте, деякі артисти ось сприймають хей, хейт як показник визнання, ось, знаєте, суспільством. Чи вважаєте ви це за так?
Я навіть вам не знаю, що тут сказати, адже е, є хейтери, е, які, напевно, чомусь допомагають, адже ти, можливо, чимось прислухаєшся, переглянеш, от що вони думають, і, можливо, щось зміниш, бо люди, яким це подобається, це автоматично їм подобається. А от хейтери, е, вони пишуть, можливо, не всюди, але також є частинка правди, тому на це також потрібно реагувати і звертати увагу, і робити з цього якісь висновки.
Пісня «Приворожила» дуже романтична. Вона розповідає про перші такі сильні почуття, перші емоції. Чи не секрет, з ким ви асоціювали цю пісню, з певною людиною чи з власними емоціями, які ви переживали саме в момент закоханості?
Цю пісню писала не я, написала мені пісню моя продюсер Ірина Батюк. Але ці емоції я також переживала, адже в кожної дівчинки є такий період в житті, коли наступає ось ця закоханість, перші почуття. Тому до себе я також її відношу.
Соню, хіт танцювальний. Чи плануєте ви його розповсюджувати на радіо чи у соціальних мережах?
Так, звичайно, зараз вже помаленьку цим займаємось, хочемо донести до більшої кількості людей цей трек.
Так, скажіть, будь ласка, Софію, чи можна його зараз ось почути на якійсь радіостанції?
Е, так, навіть сьогодні вже була прем'єра на радіостанції «Західний полюс», радіостанції «Сяйво». Е, вчора також були на радіостанції е, «Калуш», тому ви її зможете почути на різних радіостанціях. Е, а хто не зможе почути на радіостанціях, в Ютубі можна вбити Соня Ориняк, «Приворожила» і переглянути кліп і трек.
У відеороботі ви постали перед глядачами у такому романтичному, ніжному образі, і акцент був зроблений саме на таких червоних відтінках, на трояндах, оскільки вони асоціюються як квіти кохання. Чому саме ви вирішили починати свою кар'єру, свою творчість з пісні про кохання? Тому що вона вас настільки сильно зачепила, чи ви подумали, що, можливо, саме це відгукнеться сто відсотків всім?
Ну, це сто відсотків відгукнеться всім, бо кожна людина переживає е, кохання, почуття, е, любов. Тому е, я постала в такому образі, який знайомий всім. І кожна людина цей образ якось по-своєму, але переживала.
Так, ми усі знаємо, що зйомка кліпу відбувалася ще на початку весни, тому перешкодою стала ось непостійна погода та сильний вітер. Ми навіть бачили у кліпі а, ці моменти. Хто допомагав вам створювати відеороботу та чи не було інших труднощів?
Е, труднощі були, і це саме були труднощі в погоді, адже було дуже холодно, і якщо переглянути кліп, можна побачити, що один з образів е, там такий дуже літній, тому це все було дуже важко. Також почався дощ. Е, потрібно було все швидко е, забирати просто з знімального майданчику і, можна сказати, тікати, але ми все встигли зняти. Це був дуже насичений день. Е, знімали ми в трьох локаціях, дві з яких були в, на, в Калуші. Це були озера Калуські, е, де можна побачити в кліпі там сіль, але в кліпі вона асоціюється як сніг, з якого проростають троянди. Оце сам цей символ кохання. І це доносить до людей, що якщо це справжні почуття, то їм не завадить ні крига, ні морози, ні сніг, ну нічого їм не завадить. Ці почуття, вони проростуть.
Так, знаєте, я ось поділюсь своїми враженнями. Я буквально вчора ввечері дивився вашу відеороботу. І ось, знаєте, за відчуттями, ось як я дивився картинку, що було дуже холодно. Мені було дуже холодно за вас. Чи було дійсно так, і яка була тоді температура взагалі повітря?
Температура повітря була десь в районі дванадцяти-п'ятнадцяти градусів. Плюс до того, що було дуже хмарно і, як я вже казала, був дощ. Ну, нічого, ми зняли. Я надіюсь, я зуміла перенести, понести в кліпі, що це не було настільки холодно, і це все було відзнято саме в період уже теплої весни, а не холодної, так як було це насправді.
Пані Соню, можливо, у вас є якась певна мрія стосовно цієї пісні, щоб вона набирала багатомільйонні перегляди, щоб вас вже почали впізнавати. От який ви максимум бачите саме для себе, спираючись на вашу творчість?
Ну, як кожного, напевно, починаючого артиста, співака, є ця мрія, щоб ти йшов по вулиці і ось тебе впізнавали. Бо це насправді дуже приємно, бо ти розумієш, що люди тебе знають, значить вони тебе слухають, вони тобою захоплюються. І це дуже приємно розуміти. І... Але я надіюсь, що в подальшому все поступово так і станеться.
Супер, неймовірно. Соню, ми вже почули про YouTube, де можна подивитись ваші відеороботи, почули, на, я- на яких радіостанціях можна почути ваші пісні.
Радіостанції.
А ось щодо стримінгових платформ і взагалі живого виконання, де і коли можна вас почути?
Е, Щодо живого виконання можна підписатися на Інстаграм, також Соня Ориняк, де в історіях, в публікаціях я розповідаю, де і коли є які концерти. А вже от на стрімінгових платформах е, можна вбити також Соня Ориняк в телеграм-каналі, е, де виб'є мій телеграм-канал, і там вже є посилання на всі стрімінгові компанії, де можна скачати мій трек.
Дуже змістовно і, і в принципі, питань нема. Хочу я просто наголосити усім глядачам, що, друзі, підтримуємо українську музику, це дуже-дуже надважливо. Підписуємось на українських артистів на будь-якій стримінговій платформі. Так, у нас їх декілька, ми знаємо, в принципі, є фанати кожної з них багато по всьому світу.
Сто відсотків.
І, звісно, чим більше прослуховувань, чим більше підписок, тим більше вже йде, скажімо так, фідбек і швидке просування наших українських артистів.
Швидке просування, так.
І від цього, звісно, залежить і розвиток української музики. Софія, і наостанок, що би ви хотіли побажати нашим телеглядачам?
Перемоги, щоб повернулися всі рідні, близькі, всі хлопці, всі дівчата додому живими, здоровими. Ну, це найголовніше. Також здоров'я і, напевно, здійснення всіх задумів і мрій.
Пані Соню, ми дуже вдячні, що ви долучилися до е, телемарафону «ПростірСвободи» на телеканалі Д один. І хочемо побажати вам дійсно такої популярності, стати знаменитою і щоб дійсно кожна людина могла по, як кажуть, по гідності е, все ж таки оцінювати ваші роботи і вашу творчість.
Дуже вам дякую.
А глядачам ми хочемо нагадати, що ми поспілкувалися зі співачкою Сонею Ориняк. І все ж таки, насправді, не хочеться затримувати, дійсно, одразу.
Так. Так. І одразу давайте подивимось відеороботу Соні Ориняк на пісню «Приворожила». Увага на екран.
Кажуть хлопці, я сама, наче квіт весняний, твоє серце забрала, і тепер ти мій коханий. Цілу ніч не спала я, очей не стулила, з вечора і до рання з милим говорила. Ой, мамо, що зі мною? Ой, мамо, ой, мамо, не питай. Ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай. Ой, мамо, що зі мною? Ой, мамо, ой, мамо, не питай. Ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай.
Приворожила, причарувала, потім до ранку я танцювала, приворожила, причарувала, потім до ранку я танцювала, я танцювала. Твоє серце украду і веду в оману, за собою поведу, будеш тільки мій коханий. У полоні почуттів ми удвох розтанем, і не треба зайвих слів, ми і так все знаєм. Ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, ой, мамо, не питай, ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай. Ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, ой, мамо, не питай, ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай. Приворожила, причарувала, потім до ранку я танцювала, приворожила, причарувала, потім до ранку я танцювала, я танцювала. Ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, не питай, ой, мамо, з головою закохала. Ой, мамо, ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, ой, мамо, не питай, ой, мамо, ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай. Ой, мамо, ой, мамо, що зі мною, ой, мамо, ой, мамо, не питай, ой, мамо, ой, мамо, з головою закохалась, він мій рай.